Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Святий Миколай, на всякий час помагай.
Все, будьте здорові, веселого вам наступаючого Різдва Христового і Нового року.
Добре, дякую вам дуже. Всім людям дякую.
Все, будьте здорові.
А я вас ще застала.
Ну, на другий рік застанеш.
Так.
Та я за так. Ти ще чекав, та його.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори.
Бо що нам не дав погодинки ліпше.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
І Різдвом Христовим. Тут невеликий подарунок від Святого Миколая для вас, щоб ви були завжди здорові, щоб ви були завжди веселі. Всього вам найкращого. Прошу вам подарунок. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим. Будьте здорові, слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Святий Миколай завітав до вас. Щастя вам, здоров'я бажає, достатку, радості, щоб ви раділи всіх рідних, близьких, знайомих, 100 років життя вам прожити. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим.
Дякуємо вас.
Невеличкий подарунок від Святого Миколая просимо.
Не, добре, не розумію, не чую.
Всього вам найкращого, прошу подарунок. Подаруночок. Будьте ви здорові і веселі. Всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу! Щастя вам, здоров'я, достатку вам, благополуччя, радості вам від дітей, від близьких і знайомих. 100 років життя вам прожити, в 101-му святе Різдво зустріти. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим. Прошу подарунок невеличкий від Святого Миколая.
Дякую, Дякую, дай Боже вам здоров'я.
прошу. Прошу подаруночок вам.
Боже, дякую.
Святого Миколая. Всього вам найкращого, веселих вам свят. Слава Ісусу Христу!
Вам теж веселих свят.
Рік прийшли.
Обов'язково 100 років життя вам прожити.
Дякую, дякую.
Спішить в твої двори, того ти на землі.
Святий Миколай завітав до вашої хати. Щастя, здоров'я вам побажати. Ласки, хай Божа Матір вас охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає. А ваш покровитель Миколай хай вам щастя дає, 100 років життя вам прожити, в 101-му році святе Різдво зустріти. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! Невеличкі подарунки від Святого Миколая прошу взяти. Прошу подарунок від Святого Миколая. Прошу тут вас. Всього вам найкращого. Веселих вам свят! Слава Ісусу Христу!
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Щастя вам, здоров'я побажати, благополуччя, достатку, покровитель Святий Миколай дасть вам здоров'я. Будете мати здоров'я, 100 років життя вам прожити. Святим Різдвом вас і Новим роком, невеличкий подарунок від Святого Миколая. Веселих свят вам! Будьте здорові, слава Ісусу Христу!
Не даєш му гріхів пасти.
Мені так їдеш, то капець. Єзус Марія.
О Боже, чуєш, екстрим.
Даринка.
То воду впаде, тітка Дарка.
А Миколай
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколаю, тому святий Миколай на всякий.
Миколая для вас. Подарунок.
На землі
Всього вам найкращого.
Все
Здоров'я вам.
Не даєшся тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе із висоти. Господи, слава Тобі! Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому поті, що звіздам служили, від звізди навчалися поклонятися тобі, сонцю правди, тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився.
Руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину,
і всю Україну Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ой, хто, хто
спішить в твої двори.
Вам! Наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! Щоб ви тішили своїх рідних, близьких, знайомих, 100 років життя вам прожити, а в 101-му році святе Різдво зустріти. Тут невеликий подарунок від Святого Миколая для вас. Прошу вам подаруночок від Миколая, так. Щоб ви 100 років життя прожили. Отже, подарунок. Там нічого не треба, нічого не шукайте, Святого Миколая, прошу. Ні, прошу, подаруночок, бувайте, будьте здорові, веселих вам свят. Всього.
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Щастя вам, здоров'я!
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Прошу, тримайте подарунки. Всього вам найкращого! Веселих вам свят!
На всякий час помагай, Миколаю.
Можна до вашої хати? Невеличкий подарунок від Святого Миколая, прошу. Я тут поставлю. О, здоров'я вам! 100 років життя прожити, в 101-му ще те Різдво зустріти.
Дякую, Дякую.
всього вам найкращого.
Святий Миколай.
Здоров'я побажати, подарунок передати. Передати всього вам найкращого, достатку, радості, благополуччя. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим. Слава Ісусу Христу!
Тому святий Миколай всякий час помагай,
на Миколаю. Тому святий Миколай
на всякий час помагай,
Миколаю. Святого Миколая.
Ой, хто Спішить твої дворі, Того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш мові впасти.
найкращого. знайомих.
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Благополуччя, достатку, всього
на всякий час помагай, Миколаю.
Прошу подарунок. Матір Божа вас своїм омофором покриває, щастя вам, здоров'я бажає. Святий Миколай вас охороняє і ніколи вас не забуває. Всього вам найкращого, бувайте здорові! Дякую. З наступаючим Різдвом Христовим! Слава Ісусу Христу! Близькі, знайомі, щоб ви не забували всіх. Невеличкий подарунок Святого Миколая. Хай Матір Божа вас охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає. Добре, будьте здорові. 100 років от вам життя, щоб ви тих правнуків радували всіх, щоб всі тішили вами, щоб не забували про вас. Слава Ісусу Христу, веселих вам свят!
Дякую, дякую.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Щастя, здоров'я вам побажати, радості, достатку, благополуччя вам сімейного, щоб ви прожили 100 років ще, а в 101-му році ще те Різдво зустріли, щоб Матір Божа вас охороняла, а Ісус Христос здоров'я вам посилав. Всього вам найкращого, з наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим. Невеличкий подарунок від Святого Миколая, прошу, для вас. Живіть ще довгі роки, веселіть рідних, всіх знайомих, всього вам найкращого. Будьте здорові! Слава Ісусу Христу! Веселих свят вам! Щастя, здоров'я вам побажати, радості, достатку, 100 років життя прожити. Всього вам найкращого, святе Різдво зустріти. Невеличкий подарунок від Святого Миколая. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! Здоров'я вам, благополуччя, всього вам найкращого! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Можна до вас завітати? Щастя, радості вам побажати, благополуччя, достатку, здоров'я вам головне. Як буде здоров'я, все остальне додасться вам. 100 років життя вам прожити, а в 101-му ще те Різдво зустріти. З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! Невеличкий подарунок від Святого Миколая. Хай Матір Божа вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає. Всього вам найкращого. Не забувайте своїх рідних, знайомих і близьких. З наступаючим вас святами!
Все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти.
Щастя, здоров'я, радості, благополуччя! З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! Всього вам найкращого, будете мати здоров'я, буде все остальне додасться вам. Всього вам найкращого! З наступаючими вас святами! Будьте здорові! Христу! Щастя, радості вам! Хай Матір Божа вас охороняє! Ісус Христос здоров'я посилає! Святитель Миколай хай вас оберігає! Всього вам найкращого! З наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим! 100 років життя вам прожити, а в 101-му святе Різдво зустріти! Всього вам найкращого, подарунок від Святого Миколая невеликий, щоб будьте здорові! Веселих вам свят! Слава Ісусу Христу!
Все хорониш від напасти, не даєш му в гріхи впасти, Миколаю.
Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
селу дому господарю.